Відповідь на питання: мобілізація чоловіків з інвалідністю та вручення повістку зазначеної категорії чоловіків. Відповідь юриста на конкретних практичних прикладах. І так, чоловік, перетинаючи блокпост, був зупинений при перевірці документів. Співробітники ТЦК та СП запитали у чоловіка його приналежність до проходження військової служби, щодо придатності до військової служби. На що чоловік відповів, що він в ТЦК не був. Після перевірки документів співробітники ТЦК та СП вручили йому повістку до ТЦК з метою уточнення військово-облікових даних. Хоча у чоловіка були документи, що він являється інвалідом третьої групи. Чоловік, отримавши зазначену повістку, не знає, що йому робити. Що робити? Є повістка, необхідно з'явитися до центру комплектування та соціальної підтримки. Якщо чоловік після отримання повістки її ігнорує, можливо накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу. Виносить постанову начальник ТЦК щодо притягнення за вчинення адміністративного правопорушення. У зазначеному випадку чоловік за станом здоров'я не висловив бажання проходити військову службу, бути мобілізованим. Було підготовлено письмову заяву щодо отримання відсрочки від військового призову. До зазначеної заяви було долучено довідка до акту огляду медико-соціальної експертної комісії, де засвідчено, що чоловік дійсно має інвалідність третьої групи, також пенсійне посвідчення, яке також підтверджує факт того, що він являється інвалідом. Зазначено і також копію паспорта та копію повістки. Зазначена заява на отримання відсрочки була направлена цінний лист з описом вкладення до центру комплектування. Чоловік своєчасно прибув за повісткою до центру комплектування. З собою взяв зазначену заяву щодо отримання відсрочки, копію документів, які підтверджують факт отримання зазначеної відсрочки, але співробітники ТЦК, отримавши повістку і зазначені документи, сказали, що він не підлягає мобілізації та сказали йти займатися своїми справами, пізніше звернутися, стати на військовий облік, пройти військово-лікарську комісію. Після проходження ВЛК, навіть якщо чоловік є інвалідом, оформлюється тимчасове посвідчення військовозобов'язаного з відміткою щодо постановлення на військовий облік, проходиться військово-лікарська комісія, оформлюється довідка військово-лікарської комісії, можуть прописати, що чоловік придатний до військової служби, навіть якщо чоловік являється